Вітаю, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні в Народному домі Трускавецької міської ради відбуваються громадські слухання на тему введення платного входу в бювет мінеральних вод Трускавця. Власне, минулого року, вже більше року, в бюветі мінеральних вод поставили турнікети, однак досі вони не працювали. Сьогодні ПрАТ «Трускавець курорт» ініціював громадські слухання, присвячені питанню введення платного входу. Тоді минулого року активісти завадили введенню плати за вхід до бювету, однак від планів ввести плату за вхід до бювету ПрАТ «Трускавець курорт» не відмовився і, власне, зараз ініціював ці громадські слухання задля того, щоб поговорити з громадою, послухати всі зауваження та пропозиції і спробувати переконати мешканців Трускавця в тому, що плату за вхід до бювету таки потрібно ввести. Як проходитимуть ці громадські слухання і що скаже громада, дивіться в нашому сюжеті.
Сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб спільно з громадою міста, спільно з владою вирішити питання платного відпуску мінеральних вод в бюветі номер 1. Це питання постало не сьогодні і не вчора, воно тривалий час обговорюється. На жаль, нас по незрозумілих причинах ігнорували, але сьогодні ми готові говорити про факти, говорити про правильність наших дій і необхідності введення плати за відпуск мінеральних вод.
Дивіться, якщо ми хочемо вирішити проблему, то мені здається, потрібно зберігати спокій. У нас і так зараз напружена ситуація і в країні, в тому числі і в місті.
Це ви порушуєте моє право дати вам запитання.
Пан Бучацький є заслужений мешканець Трускавця і може повне слово говорити. Наші спікери можуть його почекати.
Кожен житель міста Трускавця буде задіяний в цих громадських слуханнях саме для того, щоб поспілкуватися з громадою, вони і були створені.
Так точно. Дайте людині.
Кожен, ще раз наголошую, матиме можливість поставити запитання.
Я вже хочу поставити, що ви
Прошу?
Так. Дайте мікрофон, людина хоче запитання.
Мені нічого не заплатили за те, щоб я вів ці збори. Директор ТОВ «Трускавецькі лікувальні води» Андрій Михайлович Тарнавський.
Так.
Андрій Михайлович, прошу вам слово.
Він мешканець Трускавця чи ні? Що світ заду прийшли слухати? Ви мешканець Трускавця чи ні? На якій підставі ви взагалі ведете тут збори перед громадою?
Це не є збори, це закриваєте мешканцям міста рот. Ми мешканці міста, людина хоче задати.
Дивіться, я не маю права нікому закривати рота.
Ви хто такі? Хто ви такі? Ви проживаєте в місті Трускавець?
Я вам розповідаю просто про те, як зробити так, для того, щоб всі вирішили свої проблеми.
В місті Трускавець ви проживаєте чи ні? Звідки ви є?
Ні, я з міста Львова.
Звідки ви є? З міста Львова, то площа ваше місто.
Так, я так само житель області, Трускавець є частиною Львівської області.
Ви приїхали в місто Трускавець і не встановлюєте свої порядки в нашому місті.
Я не встановлюю порядки у вашому місті.
Тоді дайте слово людині задати.
Я встановлюю порядки лише на цих зборах.
Я заберу зараз у вас той мікрофон, дайте людині слово сказати. Пан Бучацький, так?
Я взагалі пропоную забрати його зі сцени. Якщо організовує за Трускавець курорт, хай він і веде цей захід.
Ми просили про те, щоб наші слухання пройшли спокійно.
Це ваші слухання чи наші слухання?
Послухайте, це наші спільні слухання.
Спільні слухання, значить, ми доходимо до спільного знаменника разом.
Ну не перебивайте мене, не... Ви себе ведете некоректно. Пане Бучацький, не перебивайте.
Я себе веду коректно. Не в ваших повноваженнях оцінювати рівень моєї коректності.
Пане Бучацький, ну давайте не переходимо на грубості, я вроді би нормально спілкуюсь, правильно з людьми?
Я Бучацький, я вам не грубив.
Я поки що нормально.
Я вам ще не грубив.
Я до вас ніяких... Будь ласка, кажіть.
Я вам питання поставлю, і ви тоді грубим станете.
Будь ласка.
Поставите питання?
Ставте.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі була утворена ЗАТ, ПРАТ і так далі структура з кримінальними ознаками, яка зігнорувала майнові сертифікати трускавчан і працівників санаторіїв, які мали здати майнові сертифікати, утворити організацію орендарів орендне підприємство і взяти долю того санаторію у свою приватну власність з документом. Ваші попередники, вони зігнорували цю структуру і цей закон, який був законно написаний в журналах «Приватизація в Україні». Ви утворили структуру, яка 27 років харчувала комуністів Верховної Ради. Туди ви давали основні мільйони. Я був заммідровідділом з 90 по 95 рік, я маю всі копії звітів. І знаю, який грабунок провела оця грабіжницька структура, яку, до речі, вже десь третину в Україні через суди зняли як незаконну. Скажіть, будь ласка, ті суди, що виграли по цілій Україні і зняли оці незаконно створені акціонерні товариства, вони були правильні чи неправильні? Коли суди вирішили повернути назад колективу ті всі підприємства. А ви тепер прийшли на краденому, починаєте нам втискати свої правила. Ви перші запитайте, як тільки утворилося акціонерне товариство, що з людьми зробили? Поскорочували, ви ж розвалили фактично санаторно-курортну індустрію Трускавців.
Ви розвалили, ви наповнили, ви правильно сказали трошки, що щось попаде у структуру, у міський бюджет. Но в кишені ваші, ну не особливо ваші, а тих акціонерного товариства пішли мільярди. І ми вміємо підрахувати, які мільярди пішли.
Все, пане Водян.
Конкретно питання. Ваша структура є законна чи незаконна?
Структура є законна. Вас задовольняє така відповідь?
Ні, мене не задовольняє.
Давайте ми не будемо політизувати зараз це питання, тому що ми зібралися зовсім по іншому питанню. Ми на майбутнє ще багато слухань, ми будемо мати можливість поспілкуватись. Так що я думаю, що давайте ми перейдемо в режим обговорення тих питань, які на сьогоднішній день є актуальні. Ні, я не хочу ні на кого перекладати питання, тому що за них відповідаю я. Дякую.
Та не в складі особливо.
Хто власник мінеральних вод? Хто засновник?
Вашої структури.
Вашої структури? Хто?
Пан Шиманський запитав, я йому відповів. Ми не в складі Трускавець курорт, а засновник курорту.
Хто засновник мінеральних вод Трускавця?
ПрАТ Трускавець курорт.
Як ви не...
Ну то як дочірне підприємство?
Все. А тепер я задаю друге питання.
Дочірне підприємство ПРАТ.
Хто входить до акціонерів?
Значить, приналежить
Я маю на увазі, не називайте ліміти, офшорні зони, не треба то фамілії.
Так. Фамілії чого? Кого?
ТЗОВ. Членів ТЗОВ.
Засновників.
Хто?
Засновник Якубенко Володимир Павлович.
Так. Так, все зрозуміло.
Правильно.
Це
Що входить в фірму Якубенка?
Якубенко.
Ні-ні-ні, хвилинку, хвилинку, я зараз продовжу.
Ви мені задали запитання по трускавецьких лікувальних водам, я вам відповів.
Я відповідаю на ваше запитання.
Я вам відповів.
Оці всі фірми офшорні офіційно, що є в реєстрі, туди входить пан Вінокуров, тихенько, пан Черенцов і пан Іофе. Звертаюсь до залу. Пан Іофе, це бувший народний, ну, можливо, ще існуючий народний депутат України, який рік назад існуючий, так, але живе зараз в Росії втік, який рік назад на засіданні Верховної Ради голосував проти визнання окупованих територій територією України.
Та вони всі одинакові.
Тепер я задаю вам питання.
Так.
Оцих три товариші, які мають офшори, живуть в Росії, громадяни Росії.
І нам не товариші.
Що вони роблять через ті офшори? Правильно. Правильно. Вони не можуть з бюджету сказати, що в них йде війна з Україною. Вони через офшори оплачують тих відпочиваючих офіцерів, які воюють з нами. Тобто ви зараз хочете вести воду, щоб їм хватило на патрони, щоб вбивали наших дітей.
Ну для чого ця політика?
Я правильно це так кажу? Правильно. Тепер друге питання, пан Заморський, до вас звертаюся. До вас.
Це.
Я обговорюю з вами.
Про що ми будемо говорити?
От про рішення сесії.
Ну давайте говоріть, що сесія рішила, це є виконання.
Як воно є рішення, є рішення, що його вже обговорювати?
Хай виконують. 617 рішення.
Його депутати обговорили і вирішили.
Ви вважаєте, що я не маю права подати пропозиції, нехай вона буде така сама. Можливо, ми можемо ще обговорити і до чогось спільного прийти. Чого ви мене обмежуєте?
Маєте право.
Давайте будемо фінансувати сепаратистів ще.
Давайте пару слів я.
Я можу закінчити чи ні, пан?
Пане Тарнавський, то нема що.
А, ну ви зараз підете.
А я би ще, пане Володя, я би попросив журналістів, які знімають це все, ну, збори, хоча це незаконні збори, тому що такого громадського слухання нема, згідно чинного законодавства.
Хай слухай.
Але ви і на то йдете, ви закриваєте очі на все.
Та ви законодавство не знаєте, раз ви так говорите.
Гроші, зрозуміли? Поясніть Якубенко, то є раз. Тепер стосовно Трускавця, раз тут є люди, ще таку річ поясню. Значить, <clears throat> курорт, от той, що показували на діаграмі <clears throat> Карлові Вари, там не ведеться 200 років будівництва. Чому? Тому що чи можна будувати, чи ні, в Трускавці має вирішувати інститут курортології, геології і так далі. В Трускавці розвелися оті депутатики, як там, як говорили наші любі друзі, будують, будують без пам'яті. Ми вже тут громадою добилися, що сесія проголосувала, що в Трускавці не будувати більше трьох поверхів. То там того року було прийнято на сесії. Не більше трьох поверхів. Ви подивіться, коло міської ради росте монстр. На Довбуша росте монстр. Сюди в Трускавець заселяють всяку шваль з Донбаса. Але з Донбаса чому шваль? Тому що ті бідні кріпаки, ті бідні, розумієте, то їх там товчуть, в тих селах по телевізору показують. А вся злодійня скуповує в Трускавці квартири. Нас просто розводять. Розумієте, наш ото Західну Україну, ото конкретно Трускавець розводять тою шваль. Тут Тадеєв собі квартири купив, ви якби поцікавилися, <clears throat> хто сюди тут купив квартири в Трускавці. Тепер далі. Шале Грааль побудували, той стосовно джерел. Ідіть, зайдіть на Юзю, подивіться, як вода тече. То є знищене, тому що там на горі, де був побудований Шале Грааль, там було болото, і звідти там йшло формування тої юзі.
Ну, виконує обов'язки Назар Веретко по сумісництву.
Чим займається, якщо треба?
Паперами займається, перекладає з місця на місце папери.
Що робить? Всі
А ви уявляєте, скільки математика функціонування комунального ГРЕС? Знаєте, коли я чую, що от створено комунальний ГРЕС і працюємо, тобто фактично так, от зараз отут в підлозі буримо дирку, з тої дирки починає Нафтуся текти, Марія, Юзя, Софія, Броніслава і так далі. Так виходить? І воно на глибині пів метра.
Скажіть, будь ласка, пан Веретко має якийсь план дій, щоб то розвивалося?
Питайтесь його.
А, його має спитатися? Так в мене є міський голова, що я буду ще по Веретках ходити?
Ну так.
Я міського голову питаю, що він конкретно робить?
Що ви пропонуєте? Дивіться, от пан Олександр, він є, от відколи от, я порівнюю, був депутатом, сидів тихо як миш.
Ви повинні контролювати.
Ну тихо, нічого не чути, головою земельної комісії, всі земельні ділянки були при вас, за вашим підписом, роздані, приватизовані і так далі. То чекайте, то тоді все виглядало красиво. І зараз, коли от ті ж самі звинувачення, що щось там будується, що щось там робиться, ну та це не тих.
Скільки ви раз ви депутатом були? Скільки депутатом були ви?
Я вам хочу сказати, що ні одна земельна ділянка вільна З 2016, тобто з початку каденції, його сидять депутати, не було там ні одної, бо їх немає. Лишились тротуари, лишились дороги, і лишилася будівля міської ради, дві будівлі, три школи, п'ять садків і лікарня. Там був будинок учнівський теж.
Пане пропозиція.
Так що, в принципі, не треба говорити, що ми займаємося тим, що погано що займає.
Ви відповідьте конкретно, що зроблено ГРЕС для того, щоб відновити нафтусю.
Я готовий захищати кожний день, кожний рік свої роботи і всього депутатського корпусу, міської ради і виконкому. І мені нема за що опускати очі, тому
Шановна громада.
Точно?
що ні одна гривня не була потрачена безпідставно. Абсолютно.
Ну тоді дайте відповідь на свої 6 мільйонів, які ви задекларували.
Що стосується думки про те, що давайте створимо комунальний ГРЕС. Ну давайте тоді скажіть, які садки закрити, яку школу закрити. Значить, школа...
Скоротити 100 чоловік з міськвиконкома штат. Скоротити.
Прошу?
Із 130 персон, які працюють в міськвиконкомі, скоротити 100 одиниць.
Хто вам сказав, що в міській раді працює?
100.
В міській раді працює 60 чоловік. Ну ви ж навіть не знаєте, починаєте
Давайте відновимо всі додаткові. Я знаю,
Пане
говорити
навіть додаткові.
Андрій!
Ви ж не хочете.
60 чоловік працівників виконкому.
Ви не хочете.
Ви вже помножили на 2 і так от, якби думки вслух назвали так само.
Та то ви так множите. Як вам в кишеню кладуть, ви тоді множите.
Ну, шановні, шановні, не треба.